Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму ютуб каналі. Мої друзі, що ви вже зрозуміли, раз я з'явився на цьому ютуб каналі, значить ми відновили цей аккаунт. Так як були в нас нещодавно певні проблеми з нашим ютуб каналом, точніше його заблокували, там були дуже такі серйозні проблеми і, виходить, тільки-тільки ми його це все вирішили. Дуже багато часу, дуже багато сил було приложено для того, щоб вирішити всю цю проблему. Ми з цією задачею справились. Дуже щиро дякую тим людям, які мене підтримували, які не дали опустити мені руки в тій роботі, яку ми робимо завжди, бо вже на той час я хотів просто прекращати свою цю роботу. Але так як ми оце все витримали, будемо працювати, друзі, в тому темпі, як ми і працювали раніше. Дуже багато відзнімали матеріалу, матеріалу дуже прям багато цікавого такого контенту, і вже будемо вилажувати його на цей ютуб канал. Буквально раз на тиждень, буквально, можливо, два рази на тиждень у нас відбуваються забої кабанчиків, свинок, і в нас, виходить, йде повна переробка свинини. Дуже багато готуємо смакоти. Зараз, друзі, в цьому відео постараюся все наглядним образом вам показати нашу роботу за тиждень. Так що, друзі, кому подобаються такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Сьогодні в нас відбувся знову забій кабанчика. Кабанчик непогана, вага в нього сто п'ятдесят один кілограм. І перший етап, друзі, вже ми зробили. Обійшли ми всю нашу шерсть. І, в принципі, зараз будемо вже приступати до засмалки нашого кабанчика. Продажа в нас іде, виходить, що забирають одну четвертину задню і, виходить, повністю три четвертини будемо займатися переробкою. Будемо робити паштети, будемо робити тушонки, будемо робити кров'янку. Ну, це все, друзі, в даному відео самі все побачите. Заодно, друзі, і працюємо, і наводимо порядки. Потрібно на робочому своєму місці підтримувати завжди порядок. Хоч уже й обідній час. Ну, нам сьогодні не спіша потрібно, виходить, засмалити, розібрати і все. На сьогодні робота, друзі, наша закінчується. Завтра, виходить, неділя. Типа буде вихідний день, і в той вихідний день будемо займатися повністю переробкою нашого кабанчика. Так, ну що, кабанчика вже практично приготовили. Грялочка працює непогано, треба його трошки, друзі, удосконалити, наварити якусь ручечку, щоб можна в такому стоячому положенні його все смалити. А так приходиться трошки в нахилитому положенні. Ну, смале набагато краще, ніж нинішні грялки, які в мене були. Непогана грялочка.
Набагато швидше відбуваються всі процеси. Заодно, друзі, можу сказати, вчора поступило до нас замовлення. Хто дивився наш ютуб канал, той знає, що ми там відправляли посилочку на Естонію. Вчора замовила людина також ту посилочку. Точніше, в нас в посилочку буде входити домашній печінковий паштет з голови та лівера. Ми готуємо вже по новому рецептові, декілька там таких інгредієнтів від себе додаємо. Це буде така наша ізюминка, і виходить, нам потрібно буде його швиденько все приготувати. Але проблема виникає в тому, що голова, лівер йдуть у нас теж на паштети, ну на оцей весь паштет вже замовлення всі є. Потрібно щось десь там, якісь моменти порішати і готувати на середу, друзі, нашу посилочку. Так що, в принципі, працюємо. Время йде, роботи ще багатенько. Ну, думаю, запекли непогано. Вже, друзі, не буду знімати всі оці процеси, як ми смалимо, як ми миємо. Кому цікаво, в нас там є відео на каналі, переходьте, дивіться, силочку залишу в цьому відео, переходьте, дивіться, друзі, всі наші процеси, як ми працюємо із забоями наших свинок та кабанчиків. Друзі, той, хто дивиться наш ютуб канал, бачили, що ми прибрали кабанчика із нашого господарства. Кабанчик був такий непоганий. І вчора займалися, виходить, ми також приготуванням нашого домашнього паштету із свинячої голови та лівера. Получилася в нас така красота, ще повністю він так особо і не застиг. Ну, получилося, друзі, все по красоті, як завжди. Ця партія, одна із партій буде їхати на Естонію. Приготували, друзі, получається, ми домашній печінковий паштет із свинячої голови та лівера. Сьогодні вже порозвозили певні замовлення по людях, ті, що в нас замовляли нашу продукцію. Розвезли нашого кабанчика, якого прибирали вчора. І зараз появилася така вільна годинка і хочеться приготувати певні такі смаколики для дому. Точніше, будемо готувати підчеревину по-гуцульськи. Придивився, друзі, доволі такий непоганий рецепт на ютубові, хочеться спробувати, що в нас вийде. Зараз бистренько пробіжимося по інгредієнтах, розповім, що нам для приготування даної смакоти потрібно, які пропорції будемо використовувати і, в принципі, як воно, друзі, в загальному все готується. Получається, для цього нам потрібно тридцять-сорок грам шкарлупи із цибулі. Перед тим, друзі, обов'язково потрібно її промити холодною водою декілька разів. Через те, що не рекомендується гарячою водою все це заливати, так як цибуля просто вже свій колір утратить, точніше цибулиння. Також, друзі, нам потрібна кухонна сіль. Кухонну сіль будемо використовувати сто грам на один кілограм підчеревини. Получається, також буде в нас шість-сім горошин чорного перцю, лаврового листочку три-чотири листочка. Також можна додати сюди або коріандр, можна додати духмяний перець. Ми його не любимо і використовувати, друзі, не будемо. Для маринаду нам зараз будемо приступати. Ми вже тут все своє розрахували, всі пропорції поробили. Так як у нас тут виходить, що три кілограми підчеревини, у нас пропорція всіх інгредієнтів потроюється. Получається, всі інгредієнти вже погрузили в нашу каструльку і зараз будемо заливати це все водичкою. Пропорція води йде на один кілограм підчеревини або сала два літри води. Так як у нас виходить три кілограми підчеревини, пропорція також у нас тут потроюється і додаємо сюди шість літрів води. Ставимо каструльку на газ, доводимо до кипіння. Потім вилажуємо нашу підчеревину у нашу каструльку, накриваємо кришечкою і на медляному вогні, на самому меншому, будемо готувати протягом тридцяти-сорока хвилин. Так як це молоденький кабанчик у нас був, то підчеревина вона вже і так не дуже така тверда, то вже будемо тридцять-сорок хвилин готувати. Якщо буде вік уже кабанчика чи свинки трошки більше, ніж це у нас, то потрібно десь проварювати протягом годинки. Потім даємо настоятися, друзі, нашій підчеревині в даному розсолі до завтрашнього дня, до повного остивання. Поки, друзі, готується наша підчеревина, робимо такі певні запаси для себе. Це в нас тут знаходиться салко, точніше обрізки із салка. Засолили, друзі, шість трьохлітрових баночок. Це, друзі, в нас тут виходить, напевно, із свинок двох чи трьох. Получилися в нас такі запаси. Також вчора дружина перетопила здір, получилося в нас мальчика чотирнадцять півлітрових баночок. Зараз із синулею будемо спускати все в погріб і будуть певні запаси для власних потреб. Да, син? Да. І, в принципі, друзі, як розпочнуться вже польові роботи, це саме такий буде найкращий перекус. Під помідорчик, огірочок, воно, друзі, все згодиться. Ця продукція, вона швидко не портиться. Виставляємо в погріб і працюємо, друзі, далі. Погрузили, друзі, получається, наш підчеревок у наш розсіл. Получився розсіл дуже такий аж червоний. І зараз також виставляємо все на газ, готуємо протягом тридцяти-сорока хвилин на медляному вогні до готовності нашої підчеревини. Потім залишаємо до самого ранку в цьому розсілі нашу підчеревину. Ну що ж, друзі, минуло в нас уже шістнадцять годин від того, як ми проварили нашу підчеревину, дали нашій підчеревині настоятися в тому розсолові. І вже маємо в загальному, зараз покажу таку красоту. На вид дуже мені подобається такий, дійсно получився в нас колір прикопченого м'язка, підчеревини, сала.
І зараз уже все, друзі, ми підготовили, будемо зараз приступати до самого основного. Потрібно нам натерти всі оці кусочки підчеревини часничком і спеціями. Зараз розповім, які спеції будемо використовувати. Це в нас тут йде прикопчена паприка, потім йде в нас приправа до сала, підчеревини, точніше вже буде. І також чорний перець мелитий. Насухо попротирали наші кусочки підчеревини і зараз будемо добре все так промазувати. Беремо кусочок підчеревини, ну, красота нереальна. І беремо простим народним методом руками і натираємо наші кусочки підчеревини. Спочатку часничком, а потім уже обійдемо трошки, а потім, друзі, вже обійдемо все добре так спеціями. Так, друзі, получилася у нас така красота, аромат тут просто такий, що вже хочеться накинутися, друзі, його скуштувати. Але це ще не дороблена в нас справа. Зараз беремо звичайну нашу фольгу і беремо кожний кусочок нашої підчеревини і замотуємо, друзі, все в фольгу. Так, це є. Зараз, друзі, будемо замотувати всі наші кусочки підчеревини і в подальшому також будемо все замотувати у харчову плівку. Для чого це нам потрібно? Щоб оці всі наші спеції, часничок, вони пропиталися в саме салко і м'ясце наше. І, виходить, будемо виставляти його на холод. Думаю, що десь до завтрашнього дня, годин шістнадцять-п'ятнадцять, воно також повинно побути на холодному. Потім аромат уже напитає нашу підчеревину і будемо вже з вами потім її дегустувати.
Вчора з дружиною працювали весь день, зробили певні такі наші смаколики. Дуже зайнялися так переробкою, часу на все не вистачає. Хочеться ж показати, друзі, що в нас вийшло приготувати. Це в нас тут знаходиться домашня ковбаска, це ще не вся ковбаска, так як, друзі, всю продукцію не виставляли. Також у нас тут знаходиться, вже готував дану, так сказати, рецептуру. Це в нас тут салко по-гуцульськи і підчеревок по-гуцульськи. Такі поробили кусочки. Тут у нас сало проварюється в спеціях, ну відео скоро, друзі, вийде на каналі. Також у нас тут, як зазвичай, іде наш паштетик, паштет це із свинячої голови, лівера, печінки. І вирішили, попробували зробити, залишилося трошки реберець із свинки, і зробили, так сказати, ребра з овочами, ну, наподобі, скажу, як тушоночка. Було у нас вчора три баночки, сьогодні все, друзі, витягнули із автоклава, і ми з дружиною поснідали, продегустували, так сказати, наші реберця. Дуже така непогана річ. Це були такі пробні варіанти, скажу, що вже салко йтиме в нас із підчеревком повністю в продаж. Є замовлення вже на домашню ковбаску, паштет забирають весь. Отправки на Естонію ще будуть у нас, також потрібно іншу партію двадцять п'ять баночок відправити. двадцять п'ять ми вже відправили, і ще буде у нас така посилочка. В принципі, друзі, відбуваються у нас такі робочі моменти. Так, друзі, виходить у нас така красота. Це той підчеревок, який вчора ми готували. Нарізали все такими великими шматочками, щоб показати, яке воно у приготуванні. Дуже так візуально мені все подобається. Зараз продегустую і скажу, як воно саме на смак. Зараз будемо приступати до дегустації нашого підчеревка. Підчеревок на запах дуже такий приємний аромат. Різали все великими кусочками, щоб усе наглядним образом показати. Беремо один кусочок, рвемо руками. Все, друзі, таке м'якеньке, приготоване. Скуштуємо на смак, скажу, як на рахунок спецій і солі. Да, друзі, на смак це просто бомба. Обов'язково потрібно спробувати кожному даний рецепт у себе вдома. І, друзі, відчувається часничок, і відчувається в нас на сіль просто ідеально. Всі спеції, приправа до сала. Ну, нереальна смакота. Ми це вже, виходить, готували заздалегідь оце. На сьогоднішній день у нас вже готується сало в даному рецепті і також готується підчеревок. Так як воно вже настоялося, повністю все пропиталося, і на сіль повністю пропитане сало, і на всі спеції. Просто смакота.
Якщо б, друзі, ми його переварили б більше години, то воно було б таке розпадалося повністю. Це для тих людей, в кого немає чим жувати. Наше поки що є чим жувати, і виходить воно трошки таке і тверденьке, ну не дуже. Проварювали ми тридцять-сорок хвилин. Саме раз це з головою вистачить. Кабанчик у нас був молоденький, ну нереальна смакота. Як до борща, ідеальний саме такий варіант. І перчинка, і гірчинка, і всі спеції, друзі, тут ідеально відчуваються. Так що, друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.